Розкрадання на шкільних укриттях – гучний скандал. У Кривому Розі правоохоронці викрили схему заволодіння бюджетними коштами. Організатори – освітяни та чиновники. Чи реально покарати фігурантів та як вони зазвичай провертають такі схеми? Думка юриста. У нас все рівно, що думають самі містяни про укриття. Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. Я Тетяна Заєць, і ми починаємо. Мільйони гривень намагалися привласнити на ремонті шкільних укриттів. Гучний корупційний скандал у Кривому Розі. Правоохоронці викрили злочинну схему, де місцеві чиновники та освітяни заробляли на дитячій безпеці. За матеріалами поліції, очільниця районного відділу освіти разом із групою товаришів намагалися нагріти руки на ремонті сховищ низки навчальних закладів міста. Ми розшукали одну із шкіл, яка фігурує у справі, поспілкувалися із учнями та їхніми батьками, а також завітали у Криворізьку міську раду. Що там кажуть з приводу резонансного скандалу? Відгуку на прохання не отримують, тож ламають двері. Так гучно правоохоронці заходять в гості до організаторів однієї з масштабних схем розкрадання коштів. Більше мільйона гривень на ремонті укриття в одній із спортивних шкіл Кривого Рогу намагалися заробити освітяни. Керівниця та бухгалтер відділу освіти однієї з райрад міста, директор школи та підрядники.
Задля заволодіння бюджетними коштами фігуранти внесли неправдиві відомості до офіційних документів щодо вартості будівельних матеріалів.
З бюджету на рахунки підрядних організацій безпідставно перераховано кругленьку суму. Усіх шістьох учасників схеми встановили. Їм інкримінують одразу дві статті Кримінального кодексу.
Повідомлення про підозру вчинено в особливо великих розмірах та вчинено організованою групою. І за частиною 3 статті 27, частиною 3 статті 28, частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України.
На час слідства усі відправилися за ґрати. Однак за півмільйона застави кожен із фігурантів може вийти із СІЗО.
Усім підозрюваним обрані запобіжні заходи, тримання під вартою із правом внесення понад 450 тисяч гривень застави кожному.
Якщо ж провину фігурантів згодом доведуть у суді, за ґратами вони можуть провести від 7 до 12 років. У відкритих джерелах ми знайшли ухвалу Дзержинського районного суду Кривого Рогу. І виявилося, що в масштабній схемі фігурує далеко не єдиний навчальний заклад. Гроші намагалися розікрасти аж на 18 об'єктах будівництва.
Ось це є та сама дитячо-юнацька спортивна школа номер 5 міста Кривого Рогу, одна з не менше 20, яка потрапила у корупційний скандал, де місцеві чиновники та, до речі, викладачі нагріли руки на ремонті шкільного укриття. І дуже хотілося б побачити, в якому зараз воно стані і чи можна там перебувати під час повітряних тривог.
У нас немає укриття в закладі.
Немає взагалі, а де у вас під час ось зараз, здається, повітряна тривога? Де ви ховаєте дітей?
Ми йдемо в 45-ту школу рядом, в гімназію і Палац культури Тернівський.
А як немає, він же має бути?
У нас немає взагалі навіть підвалу, в принципі.
Чи взагалі? Укриття немає, а гроші на його облаштування, як виявилося, виділяли. Однак місцеві про це й гадки не мають. Під час
Дівчата ходять в ДК. Ну, зараз вже ж тривога закінчилась, то вони пішли вже займатися.
Да.
біля спортшколи, сидячи на лавках, мами Вікторія та Альона чекають своїх майбутніх чемпіонів.
Вони ж по времени там. Да.
Під час повітряної тривоги жінки спокійно теревенять на подвір'ї. Говорять, немає сенсу десь ховатися.
Уже попривыкали просто. Раньше бегали, да, с детьми бегали, в школе бегали, везде бегали. А сейчас уже, ну, нет смысла просто бегать.
Ну, чому немає сенсу?
Ну, потому что там накрыто уже.
Тим часом діти у разі небезпеки ховаються або у сусідній школі, або у районному палаці культури. Бігти туди недалеко, додають юні гімнастки.
Нам кажуть швидко збиратися і йти або в коридор. Якщо щось прям ну, дуже таке летить, то ми туди йдемо.
3 хвилини, мабуть.
Ти добігаєш за 3 хвилини, бігом в укриття?
Всі. Так.
Там є парти, столи, там на всіх вистачає місця.
Ми прилаштували укриття, так, до, вірніше, підвальне приміщення до найпростішого укриття.
Ви прилаштували? А це саме директорка сусіднього навчального закладу демонструє, як на початку війни переобладнали підвальне приміщення. Тут зробили санвузол, розмістили технічну та питну воду, а також парти для занять. Скільки тут можуть діток перебувати?
До 50 чоловік.
Як часто ви користуєтесь вже ось?
Ну, за необхідності під час повітряної тривоги відразу спускаються діти і тут знаходяться.
Найбільша кількість годин, ось, яку тут діти сиділи, може, пам'ятаєте? Ну, за ці роки ось до сьогодні.
Ну, найбільше це там 1,5 години було.
Наприкінці 2023 року у Кривому Розі урочисто відзвітували про більше ніж 200 укриттів, створених у навчальних закладах. А відповідати на незручні запитання з приводу завищеної вартості будматеріалів під час ремонтних робіт у низці шкільних укриттів не схотіли. Яка зараз ситуація із укриттями у навчальних закладах, які фігурують у кримінальному провадженні? Протягом минулого тижня ми намагалися з'ясувати і зв'язатися із представниками місцевої влади та представниками прес-служби, але розмови не вийшло. Саме тому ми приїхали у Кривий Ріг, аби передати наш офіційний запит. Вільно зайти у приміщення міської ради неможливо. По периметру чергують нацгвардійці. Аби передати запит, ми чекали, доки до нас спуститься їхній керівник. Да, доброго дня. Ми можемо погукати там представника прес-служби? Ми хочемо передати офіційний запит.
11 телеканал. Потім запит таки зареєстрували у канцелярії. Так. Скажіть, будь ласка, в які терміни ми можемо отримати цей відеокоментар?
Ну, інформаційний запит до 5 днів.
Розглядається, так?
З вами, я думаю, що зв'яжуться.
Випадок розкрадання коштів на укриттях у Кривому Розі не єдиний в Україні. З початку війни подібні історії траплялися у Києві, Запоріжжі та Дніпрі. Юристи кажуть, усі ці випадки пов'язані із використанням службового становища посадовцями. А під час війни сам факт розкрадання державного майна має 100% шанси закінчитися обвинувальним актом.
Як правило, такі схеми розкрадання, вони базуються на тому, що фактично або роботи не проводяться, або проводяться із значним завищенням кошторисних заходів, під час яких використовується або менша кількість будівельних матеріалів, або завищена ціна цих матеріалів. І експерти-будівельники шляхом проведення інженерно-технічної експертизи ці всі речі досить легко встановлюють, якого марку там був використаний бетон, чи ті будівельні матеріали використані, які закладені у кошторису, чи інші, чи взагалі відбувалося будівництво, оскільки бувають, що за паперами відбувається якесь будівництво нібито, а шляхом огляду місцевості можна встановити, що взагалі ніякого будівництва не проводилося, або взагалі там неможливо навіть проводити таке будівництво з урахуванням конструкції будівлі.
326 укриттів та 213 пунктів незламності підготовлено у Кривому Розі за майже 2,5 роки війни в Україні. Додатково у місті встановлюються 70 мобільних укриттів на зупинках. Про це відзвітувала місцева влада у грудні 2023 року напередодні новорічних свят. Та чи задоволені криворіжці підготованими укриттями і де частіше за все ховаються під час повітряних тривог? Ми запитали на вулицях міста.
Нашим будинком саме в нас Сталінка, і там саме бомбосховище ще з радянських часів, таке, що ми його облаштували з початку війни. Спочатку ховалися, зараз вже якось ми притримуємося правила двох стін.
Звикли.
А так по місту поставили ці укриття бетонні. Спочатку було дуже погане розташування, не могли люди з інвалідністю під'їхати. Зараз там я бачила, виставляли фото, що і двері зривають, і гадять там, і що завгодно. Ну, ми, як тривога звучить, ми рідко знаходимося поруч, і щоб там сховатися. Ми десь біля будинків.
У нас в районах є такі от бетонні, да, є і туди.
Вони врятують, ви вважаєте?
Ну, не знаю я.
Ви там ховаєтесь?
Да, обязательно. Культура поведения желает лучшего, правильно? То есть один человек заходит, чтобы туда попрятаться, а другой, чтобы туда сходить по нужде.
Сама конструкція не дуже прям безпечна, тому що, ну, при якихось більш трагічних умовах, то воно розуміло, ну, не може врятувати. Я думаю, що треба, ну, поліпшити чутка конструкцію, та буде ліпше.
Есть много бомбоубежищ таких, но они закрыты, потому что их продали еще до войны. Вот. А там районы жилые, среди домов они стоят. Да, эти, они то закрыты, то открыты. Вот что на остановках я имею в виду.
В нашому місті було укриття ще радянських часів, воно надійне, але його за час повномасштабки його просто засорили, там росли вже квіти, ну тобто воно було занедбане ніяке. А влада могла б за ним, ну я, як я влада, я б могла за ним його облаштувати, не тільки його, ну всі укриття, які підлягають під укриття зараз за стан, то я могла б їх, ну, відремонтувати, влаштувати.
А на цьому ми прощаємося. Не нехтуйте правилам безпеки. У разі тривоги обов'язково переходьте в укриття і найшвидшої нам перемоги. Це був проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночки, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Зустрінемося наступного тижня.